Ми зібралися в Перегінську для того, аби вшанувати пам'ять всіх героїв Української повстанської армії, адже цього року ми відзначаємо сімдесятип'ятиліття від створення УПА. В місцевій церкві священники відправили службу та поминальну панахиду за героями загиблими, а на цвинтарі, де ми зараз перебуваємо, було освячено могилу невідомим героям Української повстанської армії, адже є відомим фактом, що саме Перегінськ, тоді ще був, на цей час був Перегінський район, був одним з центрів національно-визвольної боротьби. Тут дуже багато загинуло повстанців, патріотів, героїв армії нескорених, які віддали життя за краще майбутнє української держави. Але, на превеликий жаль, історія повторюється. Сьогодні ми маємо нові виклики вже на сході України, де наші хлопці боронять наші східні рубежі проти нашого одвічного ворога Російської Федерації. І саме тому ми мусимо ставати сильнішими, мусимо пам'ятати про наших героїв, як героїв УПА, так і героїв Небесної Сотні, героїв російсько-української війни, наповнювати нашу державу українським змістом для, для постання України як могутньої держави, самостійної української соборної держави.